Всім привіт! Я тільки що прийшла зі школи. У мене стільки цікавих новин. Ну, е, я сьогодні, да, <laughs> була в школі, як це вже понятно. І е, у нас в Житомирі якесь таке сьогодні було цікаве, ну, не назву це аномалією, але це було дуже цікаво і дуже красиво, естетик. Я сюди вставлю фотографію. Вот тут вот. У нас було е, жовте небо. Ну, то есть, воно було не просто із-за сонця, а це пісок. Це до нас з Сахари пісочок летить. Вот так вот, да. І зараз, ну, на вулиці, знаєте, я так скажу, атмосферно. Сейчас покажу. Дивіться, яка красота. Уф, я сейчас иду туда гулять. Льот, сльози градом із очей твоїх капають. Сейчас. І тут. Блін, там не видно. Вот сейчас, як всегда, воно змінилось. І тепер вот тут вот все красненьке, а тут все біле. Щас ще чуть-чуть, буде взагалі сонечко. Ну так от. У нас починає все зеленіть. Скоро весна, ага. Люби меня, люби. Жарким огнем. Ночью и днем. Сердце сжигая, люби меня, люби.